Т Ц К добралось і до даних пенсійного фонду. Тепер пенсійний фонд буде передавати всі відомості до територіальних центрів комплектування. Раніше були воєнкомати. Вічно хочу їх назвати торговельні центри комплектування, тому що то більше їм підходить, але все-таки ні. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Розбираємося, навіщо ж ТЦКшникам доступ до пенсіонерів, доступ до пенсійного фонду, доступ до відомостей. Тому що бачимо, що вони отримують доступ до всієї інформації, вже М В С передає їм дані про наявність автомобілів людей. Ну, коротше, скрізь, скрізь податкова, поліція, всі передають їм дані. Ну, там все зрозуміло, то люди призовного віку, а тут ж пенсіонери, що планують і з <clears throat> більш похилих людей вже вибирати, да, когось чи ні, чому так відбувається. Роз'яснення дуже прості і навіть з одної сторони зрозумілі, ну, то все можна було б зробити і без тих даних, просто питаючи людей, але ж то хочуть все звести в одну кучу. Головне, щоб ця куча потім не потрапила до рук наших недругів, так, тому що коли вся інформація в одному місці і відбувається злив чи викрадення чи злом, то тоді стає дуже і дуже прикро, да, як в нас дуже часто то відбувається. Тож, комісія Т Ц К, усі регіональні центри будуть мати доступ до даних пенсійного фонду для того, щоб володіти професіями, володіти тими професіями, на яких працюють або які мають люди. Тому що в пенсійному фонді є дані не лише про пенсіонерів, а й про працюючих людей, ті, які такі, наприклад, як я, платять е, страхові внески, так, єдиний соціальний цей внесок, податки. І там е, є напис, де ми і ким працюємо. Тобто для того, щоб потім формувати, е, тому що деякі професії в наших Збройних силах України дуже востребовані, так, їх не вистачає. І для того, щоб формувати, мати представлення, чи є взагалі такі люди, які вміють то робити в Україні, вони вирішили через доступ до бази даних пенсійного фонду. Плюс також йде вже мова про Військових пенсіонерів, це пенсіонерів поліцейських, пенсіонерів різних силових структур, які виходять на пенсію в сорок сорок п'ять років, так, і потім їх також не мають права призивати, бо вони, тому що вони пенсіонери. Але, здавалося б, то навчені люди, які володіють зброєю, які мають дозволи на те, щоб ними володіти, і які, ну, психологічно підготовлені до тих всіх подій, до тієї ситуації, психологічно, більше фізично, їх потрібно, можна швидше навчити. Е, і таких е, тисячі, тисячі по Україні, так, сотні тисяч, то, можливо, і доступ до них. Но це ще не точно, тому що то все-таки пенсіонери, в них є пенсійне, а то відстрочка, тому дивимося, як то все буде відбуватись далі. Тож, чи потрібно боятись пенсіонерам, що їх почнуть дьоргати по воєнкоматам? Ні, це не так доступ до бази даних людей, тому що до бази даних людей в них є з інших джерел, Т Ц К з інших джерел, саме з ЦНАПів, да? А це доступ до професій майбутніх пенсіонерів, тобто зараз працюючих людей. Ну, щоб не було так, що прийшла людина, ти щось вмієш? Ні, щось знаєш? Ні, ну ти типу нам не надо. А прийшла, ти щось вмієш? Ні. А тут написано, що ти вмієш там працювати за комп'ютером, там ще щось, ще щось, ще щось, водій, туди-сюди, і ти типу нам підходиш. Ну, от так це все відбувається. Я уважно спостерігаю за інформацією, тому що сьогодні вступив в силу вже е, закон про мобілізацію. Е, вірніше, сьогодні його оприлюднили, м, опублікували так, в газеті. Це означає, що через місяць вже почнеться обратний відлік шістдесят днів, за який потрібно усім людям стати на облік. На секундочку потерявся з карти. Я вже то роблю. Ну, я там і раніше був, але оновлюю свої дані, щоб все було по букві закону, тому що іначе обіцяють штраф. Від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч. Ну, то зовсім інша історія, по ньому ми детально обговоримо. Зараз саме обговорюємо Т Ц К і Пенсійний фонд, їхню взаємодію. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.